Рада всіх вітати у новому відео. Я спішу у Waikiki, знижечки і багато новиночок. Є чоловічі, жіночі, дитячі. Ну що, давайте подивимося. Скільки чоловічого на знижечках і нова колекція є, яке все класненьке. Джинсова куртка 1400 гривень. Але зараз я йду спочатку в жіноче, а потім загляну в чоловіче. Ще ось така футболочка в новинках. Так, ціна на футболку. Ось вони. Теж новинки. 359 гривень, це 100% котон. І курточка теж 100% котон. Є знижки, є нові колекції, є остання нагода. 40% на все, але і більше. Я думаю, це в новинках, напевне. Ні, знижка 699 гривень. З баєчкою такий світшот. Подивіться, який класний. Трішки він якби не функціональний, не практичний, бо тут біленький, одразу одягне і все. <laughs> І вже треба прати. Ну, тобто так. А, ще така штучка класна чоловіча є. Поло реглан, реглан рукавчики з баєчкою всередині. Ой, яка класна. Тут поліестер і котон. 899 гривень. Ціна була 1100 гривень. Скільки багато чоловічого класного. Є костюми. Подивіться, який костюм класний. Штанятка є. Балон фіт. Ось такі. І це все чоловіче. 999 гривень зі знижкою така зіпка. Ну і ще штанятка кинемо оком. 999 гривень. Так, що по жіночому бачу, навіть напівпорожні рейли є. А це говорить про те, що довішують. Але подивіться, я отак повертаюся і бачу класні новиночки. Супер! Гарно зайшла. Стьобані куртки і не будь-які, а дуже сучасні. 1400 гривень. Такий кремовий відтінок. Кремовий такий до екрю. І вельветовий комір, і манжети вельветові. І ось тут окантовочка на рукавах, легкий синтепон, це вже якби весняна колекція. А якщо не холодна зима, от, наприклад, потепліло, а сонечко, то можна, чи ви в машині можна. Цей джемпер сюди підійде, тому що, бачите, от по кольоровій гамі співпадає. Ці джемпера я вже показувала, вони класні, це правда акрил, але вони такі об'ємної в'язки. Тут закритий виріз. І нагадаю ціну 1000 гривень, тому що, ну, якби Немає знижки, це новинки. Є коричнева ще така куртка. Ну і джемпер в новинках, якого я не бачила. Та курточка теж 1400 така сама, але в коричневому кольорі. Мені щось в тому світлому кольорі навіть більше сподобалося, дорожчий має вигляд, чим оця. Це взагалі базова теж класна. Так, а джемпер ось такий біло-синя нитка. Так, ціна 950 гривень. Ось такі кардиганчики в'язані теж вже були минулого тижня в інших моїх відео. 900 гривень. Прямі і джинси. Ось о, які вони класні, мають лампаси. Ну, їх і витягну зараз і покажу. Дуже-дуже подивіться, які вони крутючі, з високою посадкою. І ось такі лампаси. Джинси дуже блатні, в стилі а-ля Зара. Сподобалося. Рекомендую такі джинси. Взяти стьобану курточку. Ось такі джинсики, а джемпер ось такий об'ємної в'язки буде саме то. Ось така легесенька парка, ну вона досить легка, в поясі стягується. Ось така курточка, ну максимально, максимально легка. 1400 гривень, контрастний комір. Кишеньок є накладні, бокові, тобто звичайна весняна на теплу погоду парка, навіть літом можна її накинути, бо вона досить легка. Не можу сказати, що навіть це навіть не балонєва тканина, а щось таке якби змішаний склад котон з поліестером. Так, тут на кнопочки і все, тільки на кнопки застібається. Так, що тут ще доброго є? Ось такі просто джинси без лампасів. 1100 гривень, прямого крою. Теж непогані. Оті мені з лампасами дуже сподобалися. Базові лонсліви в коричневому кольорі. Теж новиночки. 400 гривень неповних. Хороший склад, в складі віскоза. Просто простенька базова річ, повсякденна. Нічого такого. Ось цей джемпер мені подобається, теж я його показувала вже. Повним ходом, бачу, довішують новинки, так що буде що показати. Там напівпорожні рейли і бачу, збирають зимові шапочки 750 гривень. Бачу, вже все збирають. Або переставляють, можливо, в іншу локацію. <laughs> Можливо, так, ось такий ще 1100 гривень сіренький базовий джемпер.
Правда, хороший. Об'ємний коричневий є, вже об'ємної такої в'язки, в рубчик, 1000 гривень теж акрил, але це база повсякденна. Ось такий джемперочок. Сподобався теж оверсайз, досить розмірна сітка від XS до L. А це розмір XSS, тобто оверсайз, але він, чесно кажучи, навіть би на L підійшов. Так, біля лонгів ось такі штани прямого крою, тепленькі. Можна зараз носити 1100 гривень, з гумкою в поясі, навіть кишеньок не мають. Такі зручні, лаунж, можна навіть сказати, штанятка. А ось літні вже появилися в новинках, <laughs> принтові, 100% віскоза. Ось такі штанятка і лише за 500 гривень. Можливо, десь ще блузу я побачу. Прямого крою, дивлюся, в 44-му європейському до 46-го, ще є на розмір більше, і від маленького 36-го S. З защіпом вверху, без застібки, ззаду гумка, тобто ви одягаєте тільки через верх. Ой, так, відстібнулося мені, пристібну. Бомбери з пальтової тканини в бордовому кольорі, з блискавкою золотою. Ось така золотиста фурнітура з накладними кишенями. І такий бомбер коштує 1500 гривень. Це в новиночках, так і написано нова колекція. Тут розвішено теж в бордових кольорах, 330 гривень. А класичні штани з гумкою ззаду. Поясі без застібки 700 гривень. Це база для ділового гардеробу. Бачите, стрілочки відстрочені зразу, щоб зручно вам було сидіти, ходити, то гумка в поясі, бокові кишеньки прямого крою. Звичайні базові класичні чорні штани. І ви собі можете докупити ось такий топ за 400 гривень, але він не простий, а він ось таким декором, що дивно, бо ціна досить бюджетна. Хороша якість, в складі є віскоза. Ну, на деякі позиції ціна буває захмарна, а на деякі дуже смішно дешева. Ось такий топик. Топік. Топ-топ. <laughs> Так, жакет ще для ділового гардеробу. Ну, у них жакети досить дорогі. Це точно. І навіть зі знижкою той жакет буде купа грошей коштувати. Це сама інша футболочка, інша 330 гривень, без декору. А ось і жакет прямого крою 2200, про що я і говорила, і в складі поліестер, віскоза, еластан, стандартна костюмна тканина. Це пальто непогане з поясочком.
Правда, ціна 2400. Красивий такий відтінок. До лати щось. Бокові кишеньки. 100% поліестер. Здивовано. Хоча б трішки було щось за таку ціну, за 2400. Ну, як є, показую те, що є. Знизу був коричневий ось такий джемпер, акрил 850 гривень. Дуже рідко зараз Waikiki дає <clears throat> натуральні складнички, наприклад, до джемперів, до пальт, до чогось такого, до жакетів. І знову новиночки. Ось така водолазка без рукавів джемпер. В складі віскоза і поліестер, і 800 гривень. Темно-синій колір. Якість дуже непогана, акуратна така в'язка, акуратне закінчення, отут петель, тобто ви зрозуміли, про що мова. Ось такі є сорочки, класика, повсякденні, теж для ділового гардеробу 1100 гривень. Ну, не дешево. Якщо? От буквально якщо. Ось така сорочка, в складі є віскоза з витичками в талії. Класична сорочка, якби нічого такого. А ззаду ще гумка вставлена. Ну, тобто порахували, що це складна модель, якби нова колекція. Ще ось такий жакет в синьому кольорі з крепового трикотажу. Хорошенький. Можна і під низ взяти таку водолазочку синю. 1400 гривень, поліестер і віскоза. Ось такі класичні сині штани, які підійдуть і до цього жакету з крепового трикотажу. Також вони підійдуть до цієї водолазки. Ну і до цієї класичної сорочки, жіночої теж. Та й до будь-чого, тому що класику, класичні штани базові легко поєднувати. Це не питання. Непогано, до речі, досить якість, гарно пошиті. А в складі поліестер, віскоза, еластан. Трішки завужені донизу, з високою посадкою, бокові кишеньки. 900 гривень ціна. Легка блуза в шоколадному кольорі. 1000 гривень. Розкішна, жіночна, красива блуза. Мені сподобалася і в складі ліоцел.
Ще красива блуза, вишивка прошва. Ось така, повністю вся розшита, 100% котон. Ось так краї фігурні, ну сподобалося. Маленький комірчик такий акуратненький. Правда, 1600 гривень. Ого. Блуза хороша. Ось така ще блуза з віскози, 100% віскоза. А тут ціна мені більше сподобалася. Класична блуза. Дивлюся в 44-му, розмірна сітка до 48-го європейського 450 гривень. З таким ніби ланцюгом, принтом. Тут з гумкою. На рукавах прямесенька, вона не застібається на гудзички. Тут на зав'язці у вирізі. Ну, красива. Блуза симпатичненька і ціна досить хороша, досить приємна. Які красиві жилетки стьобані в оливковому кольорі. Тут стягуються, застібаються на кнопочки. Супер. Ось така жилетка на легкому синтепоні. І це в новиночках. Рекомендую. 950 гривень. Футболочка з принтом. Принт Animal. Малюнок з таким ніби ще бархатом зверху. 100% бавовна, 100% котон. Ось така, бачу вже, що є великі розміри. І ціна лише 360 гривень. На розпродажі є 950 гривень твідовий жакет. Ціна була 1700 гривень. З золотими гудзиками в стилі Шанель. Далі бачу джемпери непогані. Теж зі знижкою 400 гривень, з декором. Хороша ціна, хороша пропозиція, 58% знижки. Босоніжки в новинках 650 гривень. Рекомендую. Ось такі в кремовому кольорі на танкетці. Симпатичні досить. Сподобалися мені. Ось такі були сьогодні новиночки в Waikiki. Рада всім, хто був зі мною, хто підтримав лайкосиком, написав коментар. До зустрічі у нових відео, у нових оглядах.
The sentences you said. Coordinates are shifting on the floor. She steps away, halfway out the door. You're